Всім привіт! З вами Світібіт та я, Svitlana Ferenets, і в мене сьогодні переробка. Ті, хто зі мною вже трошки більше часу, ви пам'ятаєте, в одному з відео я показувала вам знахідки і показувала вам браслет з яшми, яшма Мукаіт. І я тоді ще невірно назвала назву, я щось сказала Унакаїт, Унакаїт це зовсім інше, звісно, це яшма Мукаіт. Давайте подивимося, у мене з одного браслету вийшло дві прикраси. Один чокер і одна краватка. Чесно кажучи, я сьогодні вскочила з кроваті, бистренько побігла, вмила своє личко, не їла, не пила, сонечко світить, і я бігом давай відзнімати відео. Відзняла відео, подивилась і вирішила, що буду перезнімати. Якийсь у мене там такий настрій пасивний, <laughs> якесь таке все печальне, грустне. І я думаю, ну ні, ну так не можна, ну як це так, таку красу преподносити і в такому настрої. Тому, дівчата, я для вас записую по-новому відео. Я вже нажарила млинців. До мене йде доча, моя невістушка, вона дуже любить млинці, вона хоче зробити деякі зйомки, саме фотозйомки в боксі предметні, щоб на своїй сторінці викласти ще й предметні, що вона робить фото. Ну, це таке предіслов'я, давайте перейдемо до моїх переробок. Ось така у мене вийшла прикраса. Подивіться на ці кольори. Звісно, на камеру вони чогось виглядають трошки світліше, ну такі яскравіше, воно чуть-чуть більш такого приглушеного кольору. Але кольори дуже гарні, такої гнилої вишні, солодкі. Мені дуже подобається ця прикраса. Я її виконала в мідній фурнітурі, щоб не перебивати нічим і не заглушати. А саме мідна фурнітура, мені здається, дуже гарно підкреслила цю прикрасу. Ось такі гарні з браслета камінчики. Дивіться, яка яшма шикарна. Назад я поставила таку з кавелінками такими, наче, да? Ну, це ж натуральне, і тут також воно не так замітно, але все ж таки я її туди поставила. І я хотіла взагалі зробити 5. 5 тако збоку, і з другої сторони, ну, щоб це по центру наче була ще одна, і з другої сторони уходила. Але потім я передумала, я вирішила, що такі гарні намистинки, окно дуже відсвічує, що такі дуже гарні намистинки мають стояти по центру, і їх вони мають показати всю свою красу. Дивіться, яка краса. Не можу трошки ближче, воно з'їдає колір, бо рубашка так само трошки темнішого кольору.
З цієї сторони я виконала ось так, поставила ось такі гранени. Так само вони виглядають трошки світліше, можливо, якщо далі, так, отак, бачите, якщо далі, то так більш реальний колір. Ось така фурнітура, дуже гарна, такі візеруночки, конектори. Значить, що я зробила тут? Закінчила я ось таким чином, перейшла на одну і поставила лебідь з подовжуючим ланцюжком. Тобто можна трошки припустити. Такі ковпачки гарненькі. В общем, ось така у мене вийшла красота красотющая. Можна опустити воротничок, можна на гольф, можна на плаття вдягати. Дуже гарно я вдягала, мені дуже подобається. Ще я залишила дві намистинки і зробила ось такі кульчики. Бачите, гарненькі кульчики з такими ковпачками. До речі, візерунок на ковпачках дуже підходить до цієї до цього конектора. Щось мислі путаються в голові. Ось такий вийшов комплектик. Дуже сочний, дуже яскравий. Попередній чокер я зробила на меморі дроті, я вам не сказала. А тепер давайте розглянемо оце гарну цю прикрасу. Це краватка. Я залишила ось такі 5 намистин. Мені здається, вони такі незвичайні. Подивіться, які кольори, які переходи. Зверху я поставила ось таку, наче бускову сирень. Я не знаю, як назвати цей колір. Він настільки ніжнючий, гарнючий, переходить до жовтого. І потім, бачите, я зробила ось такі ще вісюльки з такими намистинками гарними. Вдягнула, це теж яшма також. Я вдягнула в такі рамочки в мене були, і вийшло дуже гарно. До речі, тут так само рамочку поставила по центру для того, щоб оце заповнити оце місце з'єднання саме цього кулону, не кулону, подвіски. Дивіться, цю прикрасу я залишаю собі. Чому? Пояснюю. По-перше, я 100% знаю, що я такого більш не знайду браслета. І таких камінчиків в мене не буде. Можливо, буде яшма Мукаіт, але вона не буде саме така. І, по-друге, коли я робила цю прикрасу і вже зробила, я зрозуміла, що потрібно було трошки по-іншому зробити кріплення цього кулону.
Я провела тросик з одної сторони і з другої. Ось тут укрила, закріпила, і він десь до цих пір. І так само з цієї сторони. Ось тут я закріпила, і тросик ось тут. А можна було зробити, протягнути повністю, вернутися назад і поставити ще по намистинки, або ось тут закріпити. Тобто, розумієте, дуже важкий такий камінчик, отвори вони дозволяли, можна було зробити такі. Тому я хочу подивитися, як він буде себе поводити. Крімпи, в принципі, непогані. Я думаю, що все буде добре, але я все ж таки знайшла причину, щоб залишити цю прикрасу собі. Ви ж розумієте, так? <laughs> Так, переход я прикрила ось такими намистинками з великими отворами. І вже сюди я прикріпляла ці підвісочки на пінах, так, щоб вони були такі подвіжні. Значить, ось тут стоїть memory дрот. Оця частинка, вона на memory дроті. Він не дуже жорсткий такий, але все одно це якби тримає цю конструкцію. Да? Воно нікуди не їздить, не совається, воно дуже гарненько сидить. Гарні намистини, колір вообще шикарний, шикарнючий. Потім я прикрила оцей перехід і зробила так само сегментом далі, бачите, як наче повторюю ось цей. Гарно видно чи ні? Бо я щось наче, як мені написала, мені так було приємно, такі гарні. Дівчата, ви такі гарні залишаєте відгуки, мені настільки приємно це читати. І я і посміхаюсь, і співчуваю інколи. І от мені одна розказувала, що жіночка, що чоловік, як веде її зйомки, і камера десь тягнеться позаду. Оце я зараз дивлюсь на прикрасу, я не дивлюсь <laughs> в камеру, я дивлюсь на прикрасу і розумію, що я можу так в сторону уйти, що прикраса не буде видна. В общем, ви мене зрозуміли. І я переходила на закінчення ось таким чином, вже жовтий, гарчичний, і поставила карабінчик. Так само закрила оцей перехід. Отут укривна намистинка стоїть. Кріп і закрила укривною намистинкою, і отак на карабінчик. Я не ставила подовжуючий ланцюжок. Вважаю, що ця прикраса має бути саме так. І так, як я вам вже казала, що у Марго шийка затовща, і я вдягала вчора, до речі, в коледж цю прикрасу. Мені дуже цікаво було, як вона буде сидіти. Я її вдягала з гольфіка, і воно трошки нижче на гольфік лягало і дуже, дуже достойно виглядає. Привертає увагу, звісно, вона поблискує за счет цих Завдяки цієї фурнітури і сам камінь, він, бачите, який шліфований. Цей браслет розтягнувся, але його так акуратно носили. Буває таке, що камінчики або стукнути десь, або потерті. Дуже в гарному стані ці камінці, тому я задоволена цією прикрасою. І один момент. Я забулася залишити намистинки для кульчиків гранені, але я викрутилась і зробила ось таким чином. Так само вони непогано виглядають, маленькі, акуратні. Ну, так як прикраса має на себе звернути всю увагу, то ось такі вийшли кульчики. Мені не сподобалися ці замочки, вони трошки люфтять. Ну, для мене це не буде поганою прикрасою, я зможу з ними справитися. Покажу в фотобоксі, як все вийшло. На закінчення свого відео я хочу з вами поділитися, що я знайшла цікаве. Так буде не завжди, не завжди, мабуть, мені буде представлятися така можливість, але от поки в мене є така можливість, я з вами буду ділитися. Я не шукала спеціально, я приїхала з коледжу, зайшла в один магазинчик. <clears throat> Інколи я ходжу в Charity як в музей, я вже казала, мені дуже подобається розглядати посуд, якісь старі речі, якісь стару якусь утварь. І взагалі я роздивляюся і прикраси так само. І тут біля каси така вітрина, вона затерта, дуже скло затерте і нічого не видно. І я присіла. Жіночка була в цей раз така приємна, не дуже похилого віку, така молода жінка. І вона мене спитала: "Щось хочеш подивитися?" Я кажу: "Я взагалі люблю старі броші розглядати, але я не знаю, чи тут є". Вона каже: "Зараз достану, покажу". На моїй англійській, вибачте. Ну, вона мене зрозуміла. Вона мені достала. І дивіться, що я знайшла. Я знайшла такого чудернацького лева. <laughs> Я не знаю. Я цей хвост побачила, <laughs> я думаю, ні, він мені потрібен. Тут потеря, одне очко. І іголочка, бачите, така старенька. Я спробую зафарбувати і тут акуратненько вскрию цапанлаком, щоб вона далі не лучилась. Звісно, що я знайшла цього левіка в інтернеті. Ось тут трошки якесь тісніння було, але я його не розгляділа дуже сильно. Але в інтернеті такі левіки є з зеленими чорними очками, і вони фірми Ліснер.
У мене є отакі чорні кристалики, да? Але вони підходять по розміру, але мені не хочеться. І мені колись віддали кульчики для розбору, вони якби трошки різні, однаково різні. І ось тут, от в цьому, от саме в цій кульчики є такі зелені, бачите, темні намистинки, кристаліки скляні. Вони трошки затемні, але все одно вони зелені і по розміру підходять, то якщо я не знайду саме такого, я спробую поставити оці. Все ж таки хочеться, щоб вони були зелені. Скажіть, який цікавий, симпатичний левік. <laughs> Ну, як його можна було пройти? Трошки вусики теж треба почистити або підфарбувати. Я ще не чистила особо. Ставлю вам фото, яке знайшла в інтернеті. Знайшла ось таку брошку, дуже цікаву там же. Мені сподобалась ця намистинка. Я не знаю, що це таке. Чи це пластик? Ну, пластик, скоріш за все, але дуже гарне покриття. Дуже колір такий приємний. Це старенька так само брошка. Я знайшла їх в інтернеті так само, але не написано, хто це, ні маркировки немає, чия вона. Ну, мені сподобалось саме покриття. Оце покриття, мені дуже сподобалось оце покриття сірого на позолоті. Бачите, воно наче не срібле, воно таке, наче морозне. Ось тут трошечки сход. Можливо, я підкрашу. Є у мене такий, а може і ні, може в цьому і буде прелість, що вона старенька. Дуже гарна, така на три слої зроблена. Сподобалась. Я думаю, що на лацкані або пальто, або піджака буде дуже гарно виглядати. Як доповнення до якоїсь прикраси, а може і окремо сама. Можна вдягнути тільки кульчики. У мене, до речі, є такі кульчики, гвоздики, таких перлинок, і буде ось така брошка з кульчиками. Шикарно буде виглядати. Ще мені там трапились ось такі вінтові кліпси на вінтах. Так як у мене в позолоті багато, я подумала, чому б мені не взяти ще й і в такому кольорі, хай буде для моєї колекції. І коли перевернула, я побачила тиснення, мені дуже сіло зір, і мені потрібно все ж таки лупу. Але коли я прийшла додому і стала розглядати, я побачила, що це Нап'є. Я не знаю, наскільки вона відома, невідома, дівчат дивлюсь, ще нічого не почитала про цю фірму. На слуху я чула за це Нап'є, за цю фірму. Я так розумію, що старенькі сережки, і хай вони будуть у мене в колекції також. <laughs> Сорока поповнює свою колекцію. І ще я знайшла ось таку брошку. Так само я не бачила, що тут за клеймо, але тут, бачите, BG. BG. Я не знала, що це за BG. Я знайшла багато таких брошок, такого саме пьоришка, дуже гарно зроблена внизу, бачите, вверху такі кристаліки стоять дуже гарні. Мені вона просто сподобалась, і я вирішила взяти. І вдома я знайшла інформацію, що це фірма Beatrice Jewelry 1946-1984 року. Названа компанія на честь сестри засновника та була не дуже успішною, поки в 1965 році не змінила владельця, господаря. Новий господар працював менеджером на цій компанії. Він не став змінювати назву, а змінив концепцію. Він став випускати брошки, присвячені улюбленим американським святам. І, звісно, саме найбільш улюблене свято – це Різдво. І тому різдвяні прикраси дуже стали популярні. І, ви знаєте, сьогодні багато з них включив в гід колекції та рахуються колекціонними. І при наявності оце саме такої маркировки вони вважаються цінними. Не знаю, наскільки це я знайшла таку інформацію в інтернеті. Ось такі у мене, дівчата, знаходки. Знаходки, знаходки, як правильно. Я всім вам вдячна за те, що були зі мною. Я сподіваюся, вам дуже сподобалося моє відео. Фото в боксі я поставлю, доча мені скине фотографії, то я їх поставлю саме на її фотоапарат відзняти цих прикрас. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, я вам дуже вдячна, я бачу, що навіть репостять мої відео. Мені дуже приємно, мені дуже приємно від ваших відгуків. Вони такі теплі, вони такі сонячні, вони такі доброзичливі. Воно так надихає, хочеться робити щось ще краще, щось шукати, щось знаходити, якісь нові ідеї. І Я вам бажаю всім натхнення, любові, тепла, сонячних днів. Вже скоро весна, дівчата, готуємося до весни. Миру, любові. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім па-па!